Літо, спека, кондиціонер ледве рятує. А от в Скайримі зараз хоч снігову бабу ліпи. Та й в Бетмена Різдво. Навіть трохи шкода тих, у кого лише одна реальність. От для нас відкриті усі світи, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі перші проекти для віртуальної реальності, що готують тобі ігротворці.
Є ще така невеличка ніша, так би мовити, інтерактивних віртуальних ігор, фільмів для дорослих.
Дізнайся у фокусі, як повстати з мертвих і перетворитися на чорного кіборга-самурая.
У Афро Самурай два вами керуватиме жага помсти, але навіть з нею вам прийдеться досить тяжко, адже замість голови у вас буде.
Найгарячіші подробиці екшену Афро Самурай два у ексклюзиві. Та хто з героїв ігор приховує психічні розлади? Дізнайся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Комікон – фестиваль популярної культури, який вже понад сорок років збирає сотні тисяч поціновувачів коміксів, фільмів та ігор по усьому світу. І цьогоріч Комікон нарешті відбувся у Києві. Ігронавти не могли пропустити таку подію і запрошують тебе разом відвідати першу київську комікс-конвенцію. Понад п'ять тисяч відвідувачів зібралися в Українському домі на Хрещатику, щоб поспілкуватися із провідними вітчизняними художниками, ігротворцями та фільммейкерами.
Мы это организовывали в рекордно короткие сроки, в три месяца. Естественно, сложно, потому что очень много всего разного на одной площадке. Но, с другой стороны, это привлекает больше людей. И многим людям, которые думали, что они не интересуются комиксами, теперь им кажется, что это супер круто.
А ті, хто вже цікавився коміксами, прийшли на Комікон підготовленими в костюмах улюблених персонажів і влаштували справжній парад косплеєрів.
Привет, игронавты!
Емоції просто зашкалювали, і щоб їх виміряти, ігронавти вирушили до стенду настільних ігор, де українські розробники представили проект Емікс.
Игра Эмикс, игра в эмоции, построена вокруг философской идеи о том, что эмоции играют основную решающую роль в жизни человека. То есть это и смысл жизни, и основной энергетический ресурс. И я верю в то, что игра может способствовать развитию эмоционального интеллекта, так называемого ай кью, поскольку она позволяет понять, посмотреть, как те или иные эмоции влияют на распределение единиц эмоций в мире в реальном.
У Емікс просто вирують емоції, але не менш сильні емоції були і під час чемпіонатів з League of Legends, Mortal Kombat та Gran Turismo. Але найкрутіший досвід запропонували відчути організатори рольової гри по культовій ем ем о Neverwinter.
В Киевской области будет отстроен город, ну, макет города, но он будет достаточно приближенный к тем условиям, когда людям будет интересно, и люди будут думать, что они действительно находятся в Neverwinter. В этот город приедут, мы надеемся, больше трёхсот человек в костюмах персонажей из игры и будут пытаться наполнить этот город жизнью, будут эпично побеждать, эпично умирать, эпично воскресать. В общем, делать все то, что мы так любим в ди энд ди Forgotten Realms.
На жаль, взяти участь у рольовій грі по Neverwinter можна буде тільки наступного року, але ігронавти не стали чекати так довго і вирішили зіграти в іншу, дуже небезпечну гру прямо на Коміконі.
Ігронавти, привет, мы на Комик-Коне, и это мой последний репортаж.
Я участвую в квесте, который проходит на фестивале. Этот квест предполагает собой знакомство, также участие в интересных э, маленьких конкурсах. Я играю за генерала, который проверяет людей на смелость. Собственно говоря, вот почему у меня змеи.
Ігронавти пройшли випробування на сміливість та змогли нарешті зустрітися із творцем інноваційного українського коміксу Тао Гопак.
Мы презентуем новую технологию. Это называется Motion Comics Digital. Она разработана нами. Суть в том, что это комикс, который озвучен по ролям, актерами. Комикс у вас оживает. Вы можете смотреть, что было за картинкой. Есть абсолютно киношные эффекты. Облет камеры, bullet time, выход, соответственно, в перспективу, крупные планы и так далее. Это полностью украинский продукт. В мире нет на данный момент аналогов с такой детализацией.
Що ж, за два дні фестивалю ігронавти отримали тонни неймовірних вражень, поспілкувалися із фанатами ігор, розробниками та авторами коміксів, а також взяли ексклюзивне інтерв'ю у режисера блокбастеру Максима Оса, першого українського фільму по коміксу. Тож чекайте на неймовірні подробиці вже у наступних програмах.
Специально для игронавтов.
Ну а на тебе вже зачекались ігри, що вийшли. Які з них варті твоєї уваги, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак». Довгий час ми жили у мирі та злагоді. Ми на них дивилися, вони нас не жерли. І у всіх були пухирці. Не життя, а пластик-фантастик. Але зненацька звичайному життю настав кінець. Вони оголосили створення так званої Д Н З В Р і давай усе трощити. Таке терпіти не можна. Час надерти кілька пластикових, величезно ящерочних сідниць. Оголошується нова хвиля легоїзації. Усім ігронавтозобов'язаним прибути до пунктів збору П К та приставки.
Не хвилюйтесь, усім вистачить і джипів, і напарників, героїв культової серії фільмів «Парк юрського періоду». Навіть зброю видадуть. Щоправда, проти гігантської ящірки пістолетик не настільки ефективний, як накивати п'ятами. Успіх залежить від вирішення загадок, тобто твоя суперзброя – це твій мозок, ігронавте. Хоча динозаври називають його не зброєю, а делікатесом. Хай там як, Lego Jurassic World вийшла захоплююча і весела, та ще й привчає берегти ліс. Твоя дружина помирає, у тебе на руках. Останнє, що злітає з її уст – шукай Ді. Це сталося два роки тому. І з тих пір ти, детектив Девід Янг, без відпочинку ведеш розслідування, щоб дізнатися, хто це зробив та навіщо.
Девіде, ти поспав? Виглядаєш як трупак.
Щоб розплутати клубок інтриг, тобі доведеться не тільки шукати докази та борсатися у різних документах, а ще й повертатися назад у часі та змінювати хід деяких подій, а також час від часу боротися із шизою, адже стріха у тебе протікає ого-го. Це Д чотири, обласканий критиками ексцентричний епізодичний графічний блокбастер від маестро Хідетакі Суехіро. Він обіцяє клепати нові епізоди, але сам не знає, скільки їх буде і куди зайде історія. Довгих півроку довелося чекати, поки Д чотири перенесуть з Xbox на П К. І ось дочекалися. Налітай! Що ж, в Lego Jurassic World та D чотири ти вже можеш зіграти. На відміну від наступної гри. Вона іще й досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Війна ніколи не змінюється, а от життя змінилося, коли світ став випаленою пусткою. Руїнами нишпорять мутанти та маніяки. А американська мрія тепер звучить дуже просто – вижити за будь-яку ціну. Вітаємо у світі майбутнього, який не забудеш ніколи. Вітаємо у світі щойно анонсованого Fallout чотири. Ігронавти представляють перші подробиці продовження легендарної серії.
Події гри розпочинаються у Бостоні та його передмістях, хоча ви, як і раніше, зможете подорожувати усією Америкою. Принаймні тим, що від неї лишилось. Ви один з небагатьох, хто встиг сховатись в укриття. Ваше під номером сто одинадцять.
Розробники поки тримають у таємниці ім'я головного героя та причини, які змусили його піднятися на радіоактивну поверхню. Окрім сюжету, тут на тебе чекатиме безліч пригод. Частина місцевих захоче дати тобі якесь завдання. Інша частина – тупо вбити і відібрати увесь твій скарб. Світ Фолауту повний несподіванок та небезпеки.
Також світ гри дуже красивий. Ми використовуємо нову версію графічного рушія, тому ви побачите набагато більше деталей у порівнянні з попередньою частиною. У постапокаліптичних містах кипить життя, блимають вивіски, а в небі ширяють дирижаблі.
Студія Bethesda дозволить потрапити не тільки у світ після ядерної катастрофи, а й у світ за кілька хвилин до неї.
Ви на власній шкурі відчуєте паніку та хаос напередодні ядерної війни. Ми хочемо подарувати вам абсолютно новий набір емоцій, але в той же час і все те, за що мільйони ігронавтів обожнюють Fallout.
Стискаючи гаус-гвинтівку, ти вирушиш пусткою у пошуках пригод, нових друзів та покращеної броні. Та поки що невідомо коли та на яких платформах. Слідкуй за ігронавтами. Далі у програмі перші проекти для віртуальної реальності, що готують тобі ігротворці.
Є ще така невеличка ніша, так би мовити, інтерактивних віртуальних ігор, фільмів для дорослих.
Дізнайся у фокусі, як повстати з мертвих і перетворитися на чорного кіборга-самурая.
У Афро Самурай два вами керуватиме жага помсти, але навіть з нею вам прийдеться досить тяжко, адже замість голови у вас буде...
Найгарячіші подробиці екшену «Афро Самурай два» у ексклюзиві. Та хто з героїв ігор приховує психічні розлади? Дізнайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі «Як повстати з мертвих і перетворитися на чорного кіборга-самурая».
У Афро Самурай два вами керуватиме жага помсти, але навіть з нею вам прийдеться досить тяжко, адже замість голови у вас буде...
Найгарячіші подробиці екшену «Афро Самурай два» у ексклюзиві. Та хто з героїв ігор приховує психічні розлади? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». У найсучасніших три де ігор, як і у перших проєктів, що виглядали наче дідова кардіограма, було одне спільне – ти бачив їх зі сторони і не міг повністю зануритися у ігровий процес, адже для цього потрібен шолом віртуальної реальності, який понад двадцять років намагалися створити і нарешті створили. Але тепер перед розробниками постала іще більш складна задача – розробити ігри спеціально для віртуальної реальності, які привнесуть нові відчуття і кардинально змінять геймінг. Чи вдасться тобі побачити такі проекти, дізнаєшся просто зараз у фокусі.
За останні двадцять років було одинадцять спроб створити шолом віртуальної реальності, але усі з тріском провалювалися через технічну недосконалість. І тільки нещодавно розробникам нарешті вдалося створити ідеальний шолом. І до того ж не один.
На сьогодні у нас є три проекти шоломів віртуальної реальності. Це Oculus Rift, Project Morpheus та Vive від Valve.
Oculus Rift роблять генії на чолі із Джоном Кармаком для П К. Студія Sony розробляє Project Morpheus для PlayStation, а творці безлічі шедеврів Valve замість створення довгоочікуваної Half-Life три теж взялися розробляти шолом Vive для Steam Machines. Але ігронавти найбільше чекають саме Oculus. Чому так?
Головна відмінність Oculus Rift від інших шоломів віртуальної реальності в ціні. Він коштуватиме не більше трьохсот доларів. В той час як Project Morpheus з деякими оцінками він коштуватиме близько тисячі доларів. А Vive від Valve коштуватиме навіть більше.
Це ж скільки доведеться заощаджувати на обідах, щоб придбати шолом. Але навіть якщо тобі це вдасться, що ж саме ти побачиш крізь лінзи віртуального гаджету?
Найпопулярніші проекти для віртуальної реальності – це, звісно ж, ігри. Але є ще така невеличка ніша, так би мовити, інтерактивних віртуальних ігор, фільмів для дорослих.
Насправді і звичайні фільми теж набирають популярності. А разом із ними і інші проекти, які дають відчути тобі віртуальну реальність. І якщо тобі закортить максимального занурення, наступний проект тобі сподобається.
Sony разработала набор юного аквалангиста, то есть входит в этот комплект очки, напульсники, которые ты цепляешь на свои бицепсы, на ноги и на пояс. То есть если ты, допустим, в игре проходишь уровень, где твой персонаж плавает, ты сейвишься, ставишь на паузу, надеваешь все вот эти гаджеты на себя, быстренько бежишь в какой-то соседний бассейн и начинаешь там плавать, а у тебя в очках проекция твоей игры. То есть твои движения синхронизируются с движениями э, в игре.
Sony створила справді революційний гаджет, але чи привнесе він нові відчуття у геймінг, посунувши з п'єдесталу джойстик чи мишку?
Во-первых, редко в какой игре есть подводные уровни. Во-вторых, редко у какого геймера дома будет стоять бассейн, в котором он будет этим заниматься. Да, они, конечно, говорят, что ты можешь плавать и на кровати, но как, какой от этого толк?
Якщо ти любиш плавати на дивані, зверни увагу на окуляри Flow. Але якщо ти навіть сидіти на дивані не хочеш, то інший проект саме для тебе.
Дуже цікавий проект для свого шолому віртуальної реальності нещодавно анонсувала компанія Valve. Це симулятор роботи. Тобто, якщо ти український студент, ти випустився і тебе не беруть на роботу, ось гра для тебе. Ти хоч дізнаєшся, як то воно працювати.
Фільми для дорослих, плавання та робота. Невже це все, що можна буде робити у віртуальному світі? Не може бути! Схоже, що розробники приховують від нас найцікавіше, але рано чи пізно усе стає відомим.
Один из программистов Valve заявил, что сейчас они как раз работают над новой игрой, которая будет заточена только под виртуальную реальность. Они собрали билд новой игры Half-Life, закинули туда пару хедкрабов, несколько пушек и посмотрели, как все это работает в виртуальной реальности. Так что, скорее всего, возможно, мы скоро увидим Half-Life три в виртуальной реальности.
Серія Халфи була найреволюційніша в індустрії. Перша частина привнесла в ігри наратив, тобто оповідання сюжету. Друга частина – фізику, а третя – незабутній досвід, який сягне набагато далі, ніж самі ігри. Залишається тільки зовсім трохи почекати, адже як би там не було, а віртуальність робить нашу реальність набагато цікавішою. Далі у програмі: хто з героїв ігор приховує психічні розлади? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Знаєш, що таке бути самураєм? Йоу, це йти шляхом бусідо, мазафака. Це бути завжди готовим дістати гостру, наче бритва катану. Йоу! Тож відкинь усе зайве, чуваче, і приготуйся стати найкрутішим самураєм у продовженні довгоочікуваного слешеру «Афросамурай два». А допоможе тобі у цьому голова Redacted Studios Девід Робінсон у ексклюзиві від ігронавтів.
Йоу-йоу-йоу, чуваки! Як ви знаєте, у світі має бути тільки один найкрутіший самурай. Він номер один, він майстер, він майже бог. Серйозно. Стаючи найліпшим воїном, боєць отримує безмежні сили. От тільки їх постійно треба відстоювати. І одному з таких майстрів у попередній частині гри самурай Афро добряче нахлистав по сраці. Але цього разу все буде інакше, кажу вам, пацани. Ваших рідних вб'ють, ви самі ледь не сконаєте від страшних ран, але виживете і станете на шлях помсти у вигляді кібернетичної машини смерті. А чого це у машини смерті замість голови ведмежа мордяка? Тому що ви самурай Кума, тобто ведмідь по-японськи. Але не хвилюйтесь, в душі ви такий же крутий і чорний, як дупа, тобто як афро. Більш того, ви навіть володієте його прийомами. Але найкрутіше, що у вас буде не один, а одразу три бойових стилі. Це, до речі, офігенне нововведення. У кожному стилі всього десять ударів, але фішка у тому, в якій саме послідовності ви будете їх комбінувати. Полюбляєте смертоносні прийоми та карколомні піруети, вам сподобається вільний стиль афро.
А якщо закортить додати трохи тактики у ваше рубилово, стиль майстра те, що треба. Та найголовніше, що міняти стилі можна буде прямо посеред бійки. Це особливо знадобиться вам у битві з головною мазафакою, тобто злісним номером один. Але найкрутішою фішкою для вас стане режим концентрації. У цей час все уповільнюється, і ви зможете буквально керувати лінією розрізу, тобто обрати, у якому місці розрубати супротивника, відтяти руку чи розфігачити його навпіл. А все завдяки покращеній системі пошкоджень, яка разом з оновленими комбосами дозволить скупати ворогів у власній кров'яці. А щоб вам було ще цікавіше, ми розрізали гру на три частини, кожна з яких це окрема глава, де ви будете мститись за смерть рідних і водночас насолоджуватись крутезною реперською музякою. Її, до речі, допомагав писати Різза, легендарний репер з гурту Wu-Tang. Тож будьте певні, мої білі брати, від нашої гри у вас щелепи повідпадають.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, чуваче, тепер ти знаєш, як стати чорним кіборгом-самураєм. І ні, у розробників з головою усе добре, йоу, на відміну від інших героїв ігор. Хто з них приховує найбожевільніші психічні розлади, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. У світі ігор ти постійно б'єшся проти скажених мутантів, пришелепкуватих бандитів та просто божевільних психів. Але що робити, коли ти сам псих і навіть не знаєш про це? Зустрічай недіагностовані психічні розлади героїв ігор. Які з них найбожевільніші, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг спортсменка, красуня та володарка двох пружних титулів найкращої героїні усіх часів Лара Крофт. І це дивно, адже за професією вона археолог. Проте замість того, щоб борситися у піску, викопуючи древні кістяки, Лара постійно шукає труднощі на своїй пружності. Причому такі, що здатні позбавити її життя. То полізе у печеру до голодних вовків, то натрапить на злісних бандитів, чи без жодної страховки вирішить перетнути глибоку ущелину. Одному Фрейду відомо, чого цій жінці не вистачає. Проте абсолютно очевидно, що Лара навмисно шукає собі смертоносні пригоди. І за свою схильність до суїциду вона у нашому рейтинзі на третьому місці. Адже принаймні таким божевіллям вона шкодить тільки собі, на відміну від наступного героя нашої трійки.
Наступний пацієнт Брюс Вейн. Він успішний бізнесмен, мільярдер і головний плейбой Готему. Здавалося б, чого тут дивного, але це тільки вдень, адже вночі він садист на прізвисько Пан Кажан, тобто Бетмен. На лице типове роздвоєння особистості. Справа у тому, що у дитинстві маленький Брюс втратив батьків і трохи здорового глузду. І щоб остаточно не розгубити усі клепки, юнак поїхав світ за очі вивчати кунг-фу, карате та інші страшні слова. А потім повернувся у Готем наводити жах на міську злочинність, лупцювати дрібних грабіжників і навіть вагітних жінок. І хоч це була злісна подружка Джокера Харлі Квін, але все ж таки негарно вийшло. І за таку агресивну поведінку Бетмену варто трохи полікуватися на другому місці. І нарешті на першому місці нашого рейтингу легенда, рекордсмен книги Гіннеса та просто талановитий сантехнік Маріо. Італійський вусань чесно працював головою, заробляв копійчину, аж поки не призвичаївся до грибів. А далі стріха конкретно поїхала. Йому почало ввижатися, наче крізь повзають черепахи, гидкі кракозябри та дракони, які начебто поцупили принцесу. А як відомо, принцесу треба врятувати. Проте завдяки препаратам нав'язлива думка переросла у маніакальну жагу переслідування укупі із насильницькою поведінкою. Скільки б черепах не перетоптав Маріо, скільки б драконів не втопив у лаві, проте ані принцес, ані здорової логіки він не знайшов. Самі тільки гриби та гриболюди. Тож з таким букетом залежностей та недіагностованих психічних розладів Маріо гарантовано посідає почесне перше місце нашої божевільної трійки ігронавта. Де б ти не був, куди б не пішов і як би ти не ховався, ми йдемо до тебе. Ми вже подолали тисячі кілометрів і подолаємо іще більше. Аби тільки зустрітися тут, наступної суботи, у Ігронавтах на Q T V.